Доброго ранку, любі малята! Ось і завітала до нас пора року зима. Зимонька, голубонька, в білому кожушку любимо ми бігати по твоєму сніжку. Дітки, а ось і зима. Зима дарує радість, сніг. Снігу можна ліпити сніжки та сніговика. Можна кататися на санчатах, ковзанах, лижах. Дітки, давайте разом розповімо про пору року зиму. Яка зима? Я буду називати, а ви повторюйте разом зі мною. Зима сніжна, морозна, святкова, кришталева, люта, білосніжна, вітряна, льодяна. Ось якою може бути зима. Вона часто змінює свій настрій, але ми її дуже-дуже любимо. Малята, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!